Поліцейський, який впав на землю, розумів, що в нього немає засобів впливу, тобто вони використовували газовий балончик, це ніякої дії не дало. Не знаю, чи були в них там гумові кийки з собою, от, але він в даній ситуації вирішив, що треба підготувати зброю до готовності, бо йому або його напарниці може загрожувати там небезпека його там життю і здоров'ю. Він піднявся, дістав пістолет, буквально три кроки встиг пробігти до своєї напарниці і до цього чоловіка. Я бачив, чув на відео удар, тобто він біжить з пістолетом, чоловік, ймовірно, б'є напарницю в обличчя, бо я бачив фотографію, що вони там чи зламаний ніс, якась там, знову ж таки, по інтернету, трещина в черепі. Тобто чоловік вдарив напарницю, вона впала, і буквально через декілька секунд поліцейський зробив три постріли в тулуб цього чоловіка, два рази влучив, чоловік впав, ну і в підсумку помер. Я думаю, що поліцейський діяв, в принципі, згідно закону, але знову ж таки це встановиться слідство. Ми не знаємо дуже важливих деталей, а саме дій цього чоловіка після того, як він вдарив поліцейського. Тобто, якщо він в момент того, як вдарив, поліцейська впала, намагався, наприклад, заволодіти зброєю, то у поліцейського були всі підстави використовувати зброю без попередження. Також, якщо він після вдару поліцейської нахилився і, наприклад, хотів продовжувати її бити, знову ж таки, це, ну, чоловік великий, жінки у нас ну, можуть отримати значні травми від удару там, чоловіка, який на 50 кілограмів важче за неї. От, і це значна шкода для її здоров'я. Знову ж таки, можливо використання зброї без попередження. Тому тут якщо це так було, то поліцейський діяв абсолютно по закону. Якщо, наприклад, чоловік вдарив патрульну і просто стояв поруч, і поліцейський в цей момент в нього вистрілив, то його дії можуть кваліфікувати як перевищення повноважень, які призвели до тяжких наслідків, а це аж до 10 років в'язниці. Слідство буде розбиратись, і ми, я думаю, дізнаємось якісь подробиці, знову ж таки, свідки, бодікамери в поліцейських, як це сталося.